А чи цікаво вам було б послухати думку іноземців про Україну, які ніколи тут не були? Цікаво? Тоді слухайте.
Друзі, я як в Англії зараз, коли я кажу, що я жив в Україні, є просто дуже багато дуже тупі питання. А в Україні є свіжа вода? Як багато людей тут думають, що Україна — це країна третього світу. Чесно, я вже втомився пояснити людям тут, що взагалі багато в Україні є сучасніше навіть, ніж тут. Але ніхто не вірить, думають, що ой, Україна — це якась дуже бідна країна, африканський рівень життя. І я просто в шоці, що багато тут так досі думають. Хоча так думали про Польщу теж, я пам'ятаю, 5-10 років тому всі говорили: "Ой, там небезпечна країна, там така бідна Польща, така країна третього світу". І як тільки відкрили рейси туди, наші туди приїхали відпочивати, пити живець, звичайно. І тільки тоді помітили наші: "Oh my God, Польща насправді сучасніша, ніж наша країна". І тому я вважаю, що багато британцям теж треба туди, до України, коли буде небезпечно, звичайно, щоб просто дивитися на рівень життя вже, і щоб розуміти, що Україна не якась країна третього світу.